Добрий день, любі восьмикласники і восьмикласниці! Вітаю вас на уроці української мови. Темою цього уроку розвитку мовлення є письмовий твір-роздум з використанням вставних слів, сполучень слів, речень. На сьогоднішньому уроці ви удосконалите вміння усвідомлювати тему й основну думку, тип мовлення. Будете розвивати мовленнєво-комунікативні вміння, продовжите вчитися сприймати та аналізувати текст, письмово створювати власний твір-роздум. Повторите вивчене про вставні слова, зможете навчитися вживати їх у своїх висловлюваннях. Розширите своє уявлення про поняття успіх, сформуєте у себе ціннісне ставлення до праці, наполегливості, самореалізації. Будете виховувати в собі повагу до досягнень сучасників та гордість за українців. Розгляньте зображення. Спробуйте визначити, що ви відчуваєте. Можливо, впевненість і радість, зосередженість чи спокій, цікавість або схвильованість. Прочитайте речення й доповніть їх своїми очікуваннями. Сьогодні я відчуваю. Від уроку я очікую. Наш урок буде. На уроці я буду. Сподіваюсь, що всі налаштовані на ефективну та результативну роботу. Ви вже знайомі з різними типами мовлення. Тож пригадайте вивчене та дайте відповіді на питання або продовжте речення. Перше. Які існують типи мовлення? Друге. Висловлення про певні ознаки, властивості, особи, тварини, предмета чи явища – це. Третє. Розповідь – це. Четверте. Теза, докази, висновки – це елементи якого типу мовлення? Упевнена, що ви впорались з цим завданням. Перевірмо відповіді. Існують такі типи мовлення: розповідь, опис, роздум.
Висловлення про певні ознаки, властивості особи, тварини, предмета чи явища – це опис. Розповідь – це висловлення про події, що відбулися, відбуваються чи будуть відбуватися в певній послідовності. Теза, докази, висновки – це елементи тексту роздуму. Сьогодні на уроці ви будете писати твір роздум, тому з'ясуймо особливості таких текстів. Твір роздум – це текст, у якому автор, авторка розмірковує про проблему або ситуацію, досліджує причини та наслідки, а також формулює висновки. Твір роздум має стандартну структуру – вступ, основну частину та висновок. У вступі потрібно сформулювати тезу, тобто головну думку, яку ви плануєте довести у творі роздумі. Зазвичай це одне-два речення, які стисло формулюють позицію автора, авторки щодо теми чи основної проблеми. Можна почати із загального твердження та поступово перейти до висловлення власної позиції. А можна одразу сформулювати тезу. В основній частині потрібно навести 2-3 переконливі аргументи, що підтверджують вашу тезу. Посилити аргументацію можна прикладами з художньої літератури, історії або зі свого життя чи життя рідних, знайомих. У висновку потрібно узагальнити попередні міркування, коротко підсумувати, чому ваша теза є правильною. Твір роздум має таку структуру. Теза, тобто ваша думка. Позиція, твердження, яке потрібно довести, обґрунтувати. Формулюючи тезу, можна використати такі фрази. Я вважаю, на мою думку, на моє переконання, як на мене. Наступна частина – аргументи й приклади з власного досвіду, з художньої літератури, з історії тощо. Висловити їх можна такими словами. Моя позиція зумовлена тим, що довести своє твердження можу кількома аргументами. Яскравим прикладом для мене є. Наведу приклад зі свого життя. Крім того, по-перше.
Остання частина – висновок. Підсумувати сказане допоможуть такі слова. Як бачимо, отже, завершуючи роздуми, зазначу, що. Прочитаймо твір-роздум. Чи завжди потрібно виконувати обіцянки? На мою думку, обіцянки потрібно виконувати завжди. По-перше, виконані обіцянки формують довірливі стосунки між людьми. Наприклад, у повісті Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц» під час першої зустрічі головний герой просить пілота намалювати йому баранчика. Той обіцяє і дотримує слова. Так між двома персонажами виникли довірливі стосунки. По-друге, якщо я дотримуватиму слова, то інші також виконуватимуть те, що пообіцяли мені. Отже, пообіцяв – зроби. Це допомагає зберегти довіру та зобов'язує інших чинити так само. Поміркуйте, чи вдало сформульовано тезу. Зверніть увагу, які аргументи використано для доведення цієї тези. Пропоную трохи відпочити. Виконаймо гімнастику для очей. Перша вправа. Швидко покліпайте очима, заплющіть очі та повільно порахуйте до 3. 1, 2, 3. Наступна вправа. Міцно замружте очі. Порахуйте до 3. 1, 2, 3. Розплющіть очі, подивіться вдалечінь. Порахуйте до 3. 1, 2, 3. А тепер рухайте очима у напрямку стрілок. Вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Кругові рухи. Ліворуч, праворуч. Рухи очима по діагоналі. Спробуйте очима намалювати вісімки. Чудово! Трохи відпочили, продовжуємо нашу роботу. Розгляньте зображення на слайді. Що вони ілюструють? У кожному з них приховано слово «успіх».
А які у вас виникають асоціації, коли ви чуєте слово «успіх»? Можливо, знання або підтримка, чи досвід і перемога, а може, нагорода, талант, увага? Що ж таке успіх? Чи всі люди можуть бути успішними? Які якості допомагають досягти успіху? Подумайте над питаннями. Якими словами можна описати успішну людину? Кого з українців ви назвали б успішними? Словник подає таке тлумачення слова «успіх». Успіх – це позитивний наслідок роботи, досягнення поставлених цілей у певному виді діяльності, значні досягнення, бажаний результат, удача. Друге значення – громадське визнання, схвалення чого-небудь, чиїхось досягнень. Успішною можна вважати людину, яка досягає мети, не втрачаючи себе, а також залишає позитивний слід у житті інших людей. Успіх – це не завжди великі гроші чи слава. Іноді це здоланий страх, вивчена мова, перемога над лінощами. Успішні не лише ті, хто вже на вершині, а й ті, хто щодня піднімається вище, читають, вчаться, змінюються на краще. Якщо про людину говорять «дивлюсь на нього і теж хочеться досягати», це безсумнівно успіх. Щоб краще зрозуміти, хто ж такі успішні люди, розгляньмо кілька яскравих прикладів українців, яких справді можна вважати успішними у різних сферах – науці, спорті, культурі, волонтерстві, бізнесі. Оксана Ленів – диригентка світового рівня. Першою з жінок-диригенток виступила в Байройтській опері в Німеччині. Заснувала молодіжний симфонічний оркестр України. Популяризує українську музику та культуру в Європі.
Олександр Зінченко – футболіст, гравець збірної України та клубу «Арсенал», Англія. Пройшов складний шлях від дитячих команд до міжнародної арени. Показує, що із провінції можна вийти у великий спорт. Святослав Вакарчук – музикант, громадський діяч. Відомий не лише своєю творчістю, а й активною громадянською позицією. Виступає на передовій, підтримує військових. Використовує свій талант і популярність для добра. Катерина Соловйова – підприємиця, що створює екобізнес. Її бренд виготовляє товари без пластику, з турботою про довкілля. Вона не лише заробляє, а й зберігає природу. Цей список можна продовжувати й продовжувати. Письменники, науковці, волонтери, лікарі. Отже, успішні українці – це ті, хто реалізували свої мрії, мають повагу й вплив, приносять користь суспільству, зберігають людяність і щирість. Сьогодні ви спробуєте стати справжніми письменниками-філософами і створити власний твір-роздум про успіх та успішних людей. А допоможуть вам у цьому вставні слова, без яких текст буде схожий на їжу без спецій, правильна, але не така смачна. Саме вставні слова надають тексту емоційності, допомагають дотримуватися логічної послідовності у викладі думок і можуть привернути увагу читача або слухача. Пригадаймо групи вставних слів, сполучень слів, речень. Перша група – вставні слова, які виражають упевненість, невпевненість, можливість, вірогідність. Безумовно, безперечно, без сумніву, безсумнівно, звичайно, звісно, здається, мабуть, можливо, може, видно, либонь, певно, очевидно, імовірно, найімовірніше, щоправда, припустімо, сподіваюся та інші.
Наступна група – вставні слова, що виражають емоційну оцінку: радість, жаль, тривогу, подив, страх, задоволення, незадоволення. Наприклад, на щастя, на радість, на жаль, як на лихо, як на біду, на диво, страшно сказати, соромно сказати, чого доброго та інші. Ще одна група вставних слів вказують на джерело повідомлення. Приклади: по-моєму, по-твоєму, на мою думку, кажуть, як кажуть, мовляв, бачу, як відомо, за повідомленням. Наступна група – вставні слова, що вказують на послідовність викладу і зв'язок думок. Це такі вставні слова: по-перше, по-друге, наприклад, нарешті, зрештою, навпаки, отже, відповідно, значить, інакше кажучи, до речі, крім того та інші. І остання група – вставні слова, які привертають увагу слухача, слухачки або читачки. Чуєте, бачиш, уяви, уявіть собі, зверніть увагу, майте на увазі, між нами кажучи, зрозумійте, даруйте, пам'ятаєш та інше. На письмі вставні слова, сполучення слів, речення виділяємо комами. Повернімося до тексту твору роздуму. Які в ньому вжито вставні слова? На мою думку, по-перше, наприклад, по-друге і отже. Яку роль вони виконують? Ці слова допомагають структурувати міркування. Отже, ваше завдання. Напишіть твір-роздум на одну з поданих тем. Перша тема. Від чого залежить успіх? Друга. Успішні українці. Третя тема. Кого із сучасників я вважаю успішною людиною?
Сформулюйте тезу, наведіть 2-3 аргументи, а також приклад із літератури, історії чи випадок із життя. Обов'язково використайте вставні слова, сполучення слів, речення. Бажаю вам натхнення, впевнена, що ви напишете чудові твори роздуми. Успіхів вам! Сподіваюсь, ваш настрій протягом уроку лише покращувався. Проаналізуйте вашу роботу на уроці та спробуйте закінчити речення. Сьогодні на уроці мені сподобалося. Найцікавішим для мене було. Під час уроку я зрозумів, зрозуміла. Під час уроку я навчився, навчилася. Дякую за увагу і пам'ятайте, ви не повинні бути великими, щоб почати, але ви повинні почати, щоб бути великими. Успіх – це сума маленьких зусиль, які повторюються кожного дня.